Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо паркувальний радар він же Парктронік від компанії Fighter, модель F P S чотири Silver. Постачаються в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон, інструкція, центральний блок управління. Ось так під'єднуються чотири датчики. Дисплей бачимо. Ось такий вигляд має. Чотири датчики. Також фреза, дріт підключення живлення. Живлення під'єднується дванадцять вольт і двосторонній скотч для кріплення блоку управління і також для ел і ді-дисплею. В даному парктроніку є як звукове, так і візуальне сповіщення до наближення перешкоди. Діаметр датчика становить вісімнадцять з половиною міліметрів. Зараз ми під'єднаємо один датчик до дисплею і візуально подивимося, як він буде працювати. Під'єднали живлення до датчику. Бачимо, як спрацьовує парктронік. В даному випадку зараз звук вимкнено. Парктронік чітко зараз не може ще сфокусуватись, тому що навколо буквально в тридцяти-сорока сантиметрах у нього перешкоди, тому він ось так от спрацьовує. Ось, зловили ми трошки. І ось показує відстань. Відстань показує в сантиметрах, також показує, з якої сторони спрацьовує датчик, з лівої чи з правої. Мінімальний, мінімальна дистанція, на якій спрацьовує датчик, це тридцять сантиметрів. Максимальна відстань до двох метрів. Є звукове сповіщення, воно вимикається кнопкою. Ось так спрацьовує парктронік.